Вітаю на РБК-Україна. Удари по Смоленському та Казанському авіазаводах, нові дрони камікадзе з обох сторін і технології, які змінюють правила гри на полі бою. Власне, про все це, як сучасні розробки впливають на війну, що означає сьогоднішня передислокація стратегічних бомбардувальників Росії. Про це поговоримо з авіаекспертом, колишнім офіцером повітряних сил, заступником директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
В ніч на 21 січня, тобто день тому, Сили оборони застосували далекобійні БПЛА для роботи по військових цілях на території Росії. Зокрема, там йдеться про Смоленський авіаційний завод. І нібито на цьому об'єкті відбувається виробництво та модернізація військових літаків, зокрема Су-25. Що відомо про цей завод? І ще йдеться про те, на Defense Express експерти пишуть, що БПЛА «Чаклун В» чи «Чаклун Б» влучив туди. Що це за дрон?
Ну, знов таки, давайте почнемо з Смоленського заводу. Тут треба зазначити, що можливо, на цьому заводі робляться деякі компоненти, використовуватися, наприклад, в деталях літака Су-25, але в ніякому випадку не треба казати про випуск таких літаків, тому що ці літаки вже давно не випускаються. Це старий радянський літак. Знов таки треба зрозуміти, що Смоленський завод є гарантованим місцем можливого випуску будь-яких комплектуючих навіть для безпілотників, будь-яких, які випускаються в Російській Федерації. Тому я би не ставив там, наприклад, якісь там такі більш ну, заяви, що там знищений завод по випуску Су-25, тому що це неправильно. Але треба зрозуміти, що на таких заводах могли випускатися або ремонтуватися будь-які елементи, які пов'язані з двигунами, наприклад, з гідравлікою, тому що все це вироблялось раніше на цих заводах. І з огляду на те, що за останній час цей завод займався здебільшого випуском літаків малої авіації, то, скоріш за все, він міг займатися безпосередньо виробництвом безпілотників або певних деталей до безпілотників. Знову таки треба зрозуміти, що Смоленський завод це знаходиться рядом з злітно-посадковою смугою, де розбився свого часу польський літак польських авіаліній, точніше, з польськими високопосадовцями. Тому, в принципі, там навіть на базі цього заводу досі на поряд з аеродромом є збереження ангару, де зберігаються залишки цього літака. Тому тут треба зрозуміти, що ми кажемо про більш такий удар стратегічний по можливостях роботи саме по виробничих потужностях, які можуть робити деякі комплектуючі для тактичної авіації або безпосередньо для безпілотників. Щодо ударів якими дронами, ну, знов таки, я в своїх виступах постійно наголошую, що я не називаю будь-які назви дронів, тому що я сам як виробник, я дотримуюсь певної такої таємниці, тому що я переживаю за долю наших виробників, які займаються виробництвом надпотужних дронів, які можуть літати на понад 2000 кілометрів вглиб території Російської Федерації, нести там понад 75 кілограмів навіть корисного навантаження, і при цьому будуть мати або реактивну, або турбогвинтову тягу. Тому, в принципі, я би зазначив, що це ми показуємо, що частіше стають удари по території Російської Федерації. Якщо за минулий рік ми, в принципі, здійснили понад 7 тисяч ударів, і це здебільшого були удари за рахунок власних розробок українських, то зараз ми бачимо, що практично через день в січні місяці відбуваються удари по території Росії. І більше того, ми можемо зазначити, що в січні цього року відбувся перший масований удар по території Російської Федерації, коли бились по різноманітним областям Росії, по важливим об'єктам, які відіграють важливу роль для Збройних сил Росії.
Днем раніше був ще один удар, також по авіаційному заводу Казанському. І там йдеться про те, що цей завод є виробником стратегічних бомбардувальників Ту-22М3 і Ту-160. Наскільки значущим є цей удар і чи дійсно там збираються літаки?
Почнемо з того, що якщо ми кажемо про стратегічну авіацію Російської Федерації, то тут я знов-таки хочу зазначити, що Росія не випускає нових сучасних літаків. Те, що ми бачили 4 літаки Ту-160, це була збірка з залишків деталі, або, точніше, перекомпоновка з тих літаків, які були. Є суттєва проблема по можливості виробництва стратегічної авіації Росії, тому у них не випускаються літаки стратегічної авіації. Але насправді Казанський авіаційний завод є великим значенням для літаків Ту-160 і Ту-22М3. Чому? Тому що саме на базі цих заводів, саме на базі цього заводу відбувається модернізація або ремонт літаків Ту-22М3 і Ту-160. Знов-таки треба зрозуміти, що, наприклад, своєчасні удари по заводу Берієва в Таганрозі призвели до того, що Росія суттєво втратила можливість ремонтувати або обслуговувати літаки Ту-95МС. На мою думку, таке стратегічне рішення було пов'язане саме з цією ж ціллю, для того, щоб унеможливити в подальшому ремонт або обслуговування літаків більш сучасних в лапках, так скажемо. Це Ту-160, Ту-22М3. Знову таки треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про стратегічну авіацію Російської Федерації, то тут найперспективнішим в експлуатації все ж таки залишається Ту-22М3. Чому? Тому що близько 60 літаків знаходиться на збереженні. Тобто ми кажемо про ці літаки, які можуть бути використані або в якості донорів, або з них можна зібрати там з трьох, з двох літаків можна зібрати один. Але при цьому ж знов-таки треба зазначити, що є суттєва проблема з двигунами, і це ресурс непоновлюємий, тому що Росія не змогла відновити виробництво двигунів серії НК Кузнєцова.
які стоять і на Ту-95, які стоять і на Ту-160, і на Ту-22. Тому тут є велика прогалина, і вони зараз будуть намагатися робити з того, що є. В принципі, ми це і бачимо. Тому, власне, удар по Казанському авіаційному заводу був направлений, на мою думку, саме як у якості удару по стратегічній авіації Російської Федерації. Але, знов-таки, в Казані ще є вертольотний завод, і в Казані є ще пороховий завод. Тому, в принципі, місць там дуже багато.
А в принципі, росіяни можуть собі дозволити, ну, нехай не зараз, в перспективі, створювати такого роду літаки з нуля, і нехай не на цих заводах, і, можливо, за допомогою своїх партнерів, КНДР, Китаю. Якщо захотіли б, могли?
Почнемо з того, що технологія виробництва літака Ту-160 розгортається навколо титанової балки, який тримає цей весь літак. І цю титанову балку вони створити не можуть зараз. Чому? Тому що титан вариться в вакуумі, і те, що відбувалося там, на цьому заводі, і то, як вони її намагалися зробити, не надавало должних результатів, і ця просто, ну там є навіть відео, зараз я думаю, що з сеті ці відео видалені, тому що самі навіть роботники Казанського заводу публікували, як цей частка титанової балки просто сиплеться, як фольга. Тобто тут треба зрозуміти, що є певна проблема. Тому, знов-таки, треба зрозуміти, вони навіть змогли створити 4, зібрати, перебрати 4 літаки, але при цьому є певна відсутність авіоніки і є старі двигуни на цих літаках. Тому, знов-таки повторюсь, безумовно можна казати про спробу створити, але я більш ніж впевнений, що вона буде безуспішна, тому що, наприклад, для створення титанової балки потрібно приміщення, в яку вона цільна робиться, і приміщення, яке може її вмістити і свого часу, для того, щоб в Радянському Союзі з'явився такий літак, представники заводу Патону були відкомандировані туди для того, щоб навчити і влаштувати це обладнання. Зараз вони цю технологію втратили, намагаються відновити, але поки що безуспішно. Тому, на мою думку, по-перше, це дороговартісно, а по-друге, якщо і будуть навіть збирати, то це буде на рівні технологій кінця 80-х років, так давайте так.
Давайте торкнемося українських виробників. Ви не хочете говорити про, ну, не називаєте назв, деталей. Це можна зрозуміти. Однак екс-очільник Мінстратегпрому Камишин, наприклад, вчора у Давосі заявив, що Україна цьогоріч очікує одне ШІ рішення, рішення штучний інтелект, яке змінить правила гри на полі бою. Слідкуйте за ситуацією на фронті. У загальних рисах, без деталей, можна говорити про те, що це, про що це?
Ну, тут насправді можна трохи більше відкрити інформації, тому що я постійно наголошую, коли мені там в коментарях бачу повідомлення, на що розповідати таємниці, я кажу постійно: сходіть, будь ласка, до книгарні, і там купа військових книг по тактиці, по використанню деяких наукових робіт. Китайці взагалі вкрали половину наукових робіт там з Масачусетського університету або з інших інститутів для того, щоб там розробляти свої деякі девайси. Тому, повертаючись до запитання щодо озвучення Комишина, треба зрозуміти, що насправді нестача особового складу на лінії бойового зіткнення вимагає від нас використовувати більше роботизованої техніки. І зрозуміло, що на даному етапі, коли ми кажемо про використання роботизованої техніки, то більшість роботизованої техніки – це один пілот, один девайс, яким керується. Звісно, що там, якщо ми кажемо про FPV дрон камікадзе, то пілот може використати, наприклад, там, мати під рукою 5-10 дронів і працювати по ворожих позиціях. А тепер уявіть, що один пілот керує 30 дронами, які одночасно злітають і працюють по ворожих позиціях. Причому пілот відіграє роль лише як людина, яка контролює цей процес. І тут ми кажемо про те, що насправді, от в даному випадку нам потрібен той самий штучний інтелект, який би зміг би відпрацювати і керувати цими дронами. Але знов таки, давайте повернемось до того, що тут важливим є питання, хто буде приймати рішення щодо знищення цілі. І якщо ми кажемо, наприклад, коли людина вбиває людину, на війні це для нас зрозуміло. А коли ми кажемо, що людину буде вбивати робот по указівці, по його власному рішенню, то тут постає питання, як ці правила вмістити так, щоб це працювало правильно. Тому що тут ми кажемо, у людини є людяність, і він може прийняти якісь правильне рішення. Тут у робота є задача знищити, і він буде знищувати. Зрозуміло, що є, наприклад, можна було би казати про спробу все ж таки імплементації якихось натівських стандартів, але у військових НАТО немає стільки роботизованої техніки і немає таких рішень, які ми пропонуємо зараз на лінії бойового зіткнення. І навіть маючи, наприклад, натівські стандарти і доктрини, це треба буде вводити безпосередньо вже в роботизовану техніку. І тут постає питання, наскільки далеко ми зможемо зайти в цьому рішенні. І, в принципі, світ весь постійно тримав це на паузі щодо застосування штучного інтелекту. Але що відбувається? Пан Камишин заявляє про деякі дивні речі, і при цьому в першому пакеті прийнятих рішень з боку нового очільника Овального кабінету Сполучених Штатів є зняття заборони на розробку рішень щодо штучного інтелекту.
Тобто, в принципі, світ розуміє, що це є інструмент, який може допомогти. Тому би я сказав би, що, по-перше, треба зрозуміти, що в умовах тої війни, яка зараз відбувається, коли велика кількість засобів ураження і велика кількість особового складу використовується ворогом для просування на лінії бойового зіткнення, Україна може запропонувати дієве технологічне рішення у вигляді роботизованої техніки. Залишилось лише створити це під керуванням штучного інтелекту, що дозволить трохи спростити його застосування, коли один пілот буде контролювати виконання задачами, наприклад, 30 безпілотниками. При цьому, наприклад, ще один оператор буде займатися коригуванням роботою наземних роботизованих систем, які будуть або мінувати, або будуть, наприклад, там працювати з турелями по ворожих позиціях. Тому, в принципі, війна майбутнього, коли ми кажемо про те, що будуть воювати роботизовані системи, а люди будуть у якості операторів на безпечній відстані, цілком ймовірно. Я більш ніж впевнений, що в цьому році ми це не побачимо от в той реальній картині, яку я намалював, але перші ознаки вже є. Я думаю, що вони будуть застосовуватися, тому що насправді тут треба обережно з цим, тому що знов-таки постає зрозуміле запитання. Одна справа, коли людина віддає приказ на знищення людини, а інша справа, коли це робот віддає приказ на знищення людини. Тому от це основний, так би мовити, точка, де зараз більшість суспільства на це міркує, але я думаю, що в нашому випадку з того боку людей нема.
А ви зараз говорите про проблему у етичній площині, і вона завжди виникає, етична проблема, коли світ рухається вперед в технологіях. Якщо б не було цієї проблеми, якщо б, я не знаю, людство закрило очі на неї, наприклад, або б швидко вирішили її, а суто технологічно, чи вже існує те, про що ви говорите, чи треба сідати і розробляти, і витрачати якісь, якщо так, то місяці, роки, про що йдеться?
Технологічно це вже є. Тобто ми кажемо про те, що більшість дронів можуть використовувати.
Угу.
Я називаю це не штучним інтелектом, я називаю це набір алгоритмів. Тому що це набір алгоритмів більше підходить для розуміння того, що коли поетапно будь-яка зброя виконує самостійно якісь дії. Тому, в принципі, я би сказав, що тут питання до реалізації і об'єднання все це. Тому що, знову-таки, повертаючись до основного питання, одна справа, коли ми воюємо військовою технікою, і особовим складом. А інша справа, коли ми воюємо саме роботизованою технікою. Тут зовсім інші підходи, і можна казати про суттєво нові стандарти, які потрібно імплементувати і використовувати в подальших своїх діях. Тому я би сказав, що в даному випадку Україна задає тоновий світу і стає першою країною світу, яка може використовувати роботизовану техніку великої кількості, яка буде самостійно приймати рішення.
Пане Анатолію, наостанок не можу не спитати. Монітори повідомляють, останні 2 дні відбувається активний переліт бортів Ту-95 і Ту-22. Вчора фіксувалися перельоти трьох з Олені на Енгельс і навпаки. Сьогодні ще двох. Ну і триває спорядження ракетами Х-101 555, також фіксується Ту-22 та Міг-31К, Х-22 споряджаються і «Кинджал». Власне, все це дійсно схоже на те, що росіяни вже майже готові до наступного масованого обстрілу.
Ну, росіяни, треба зрозуміти, що росіяни постійно готові до масованих обстрілів. Знову таки треба зрозуміти, що передислокації всі ці відбуваються, відбувалися і будуть відбуватися, поки Росія існує. Знову таки треба зрозуміти, що навіть до повномасштабного вторгнення ми ж просто не слідкували, як відбувається підготовка і як тренуються ці пілоти. Тому тут я би сказав би, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що не треба рахувати, скільки раз і куди перелетіли. Треба зрозуміти, що навіть ці дії відбуваються у рамках там підготовки можливості, тому що можуть і навіть працювати під час зльоту повернення, наприклад, з аеродрому Енгельса до повернення до аеродрому Оленя, можуть навіть відпрацьовувати елементи пуску, наприклад, зі своїх баз, ну, з пускових рубежів, так би мовити. Тому я би зазначив, що знов-таки треба зрозуміти, що Росія в будь-якому випадку практично щодня готова обстрілювати Україну, але знов-таки можна сказати, що за останній раз ми побачили зменшення кількості літаків Ту-95 і збільшення кількості Ту-22М3. Давайте згадаємо, в грудні минулого року підіймали навіть з Ту-160, тому що намагалися зробити велику групу авіаційну, яка би могла би здійснити удари. Але знов-таки не забуваємо про те, що Україна щодня робить все для того, щоб зменшувати можливості ворогам застосувати стратегічну авіацію для масованих обстрілів. Це ми бачимо по ударах, наприклад, тому ж самому Енгельсу по нафтобазі, складам паливо-мастильних матеріалів. Ми це бачимо по ударах по Берієву, заводу в Казані. Тому тут я би сказав, що Україна робить все для того, щоб зривати плани ворога.
Пане Анатолію, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.